У столиці мають намір привести до ладу міські межі. Нині київські кордони не узгоджені на сто відсотків. Проект нового землеустрою розглядають на комісії депутати Київради. За пропозицією Київзему перекроїти планують межі усіх п'яти районів області, які прилягають до міста. Першочергово мають приєднати до столиці острів Великий площею більше як сімсот гектарів. Саме там місто має намір спорудити нову потужну станцію водозабору.
Ми розуміємо, що той водозабір, який є сьогодні на Дніпрі і на Десні, ми повинні мати якийсь розвиток для міста Києва. Саме це місце визначено всіма екологами, спеціалістами, як не саме краще для того, щоб місто забезпечувати водою. Воно є найвигідніше, там є сама чиста вода, там нема скидів, це є те, що потрібно сьогодні для міста Києва.
Компенсувати територію Великого Київ має намір островом Дикий, який прилягає до меж Козинської сільради. До цієї території зараз ані під'їздів, ані мостів. До зони міста мають намір долучити і тисячу гектарів території з боку Бориспільського району, яка за генеральним планом Києва має відійти під житлову забудову.
Заплавні території річки Дніпро, вони по генеральних планах ще радянських часів завжди передбачались включення в межі міста Києва для розвитку житлової забудови в ту сторону. Це південні Осокорки. Це сільськогосподарські угіддя, там також ніхто не живе, вони використовуються фермерами.
Загалом, за новим проектом землеустрою місто збільшить площу майже до вісімдесяти п'яти тисяч гектарів. Серед них вісімдесят сім гектарів Коцюбинського, селищна рада якого незаконно роздавала землі столичного Біличанського лісу.
Те, що вони там поприймали рішення на своїх сесіях, ми вважаємо це незаконним. І тому ці території, вони ще з п'ятдесят шостого року були в місті Києві, є, і я надіюсь, що і залишаться в місті Києві.
Однак виникає питання, хто відповідатиме в судах за прийняті раніше рішення у разі ліквідації Коцюбинської сільради. Винести на розгляд Київради новий проект землеустрою, а відтак і погодити приєднання селища до Києва мають у лютому.
Це також чорний день в календарі керівництва обласної адміністрації, адже дерибан такого масштабу і така оборудка не могла відбуватися без великого покровительства в високих обласних кабінетах. Ну, звичайно, що ми не тішимо себе ілюзіями, що адміністрація обласна чи рада підтримує запропонований проект рішення, запропоновану межу.
Якщо проект погодять столичні депутати, облрада та адміністрація матимуть місяць, аби розглянути запропоновані Києвом нові кордони. У будь-якому випадку, навіть без погодження в районах області, новий план землеустрою передадуть уже у квітні на затвердження до Верховної Ради України. Анастасія Суха, Ігор Пльонкін, телеканал Київ.